Дорогі друзі, церква Господня, не лякайтеся. Прийшов час розпочинати наше ранкове богослужіння. Вже денішнє, точніше, але неділішне. І хочу сказати, що я дуже радий кожного із вас бачити. Дуже радий. Хто буде дивитися нас і дивиться онлайн, вам теж щирі вітання. Хай Бог нас благословить, і перед початком нашого богослужіння ми прочитаємо Слово і помолимося. Хотів зачита... Хотів запитати, чи всі живі, чи здорові? Слава Богу, слава Богу. Дуже непрості, що-що? Але живі, слава Богу. За все слава Богу, бо непрості часи ми переживали, особливо останні дні, але Бог нас до цього часу береже. Буду читати Слово, і ми помолимося. Десятий розділ від Луки із тридцять восьмого віршу. А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його, тобто до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різним приготуванням, тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї».
Отакі короткі слова, але дуже сильні і актуальні. І не тільки тоді, але і для нас сьогодні. Клопоти життєві, клопоти, які завжди-завжди є. Навіть в народі є така поговірка: робота не вовк, в ліс не втече. Вона постійно є. І, дорогі друзі, Господь нас закликає завжди бути мудрими у тому, як розпоряджатися нашим часом, як розставляти пріоритети і чому віддавати важливість. Ми бачимо з цієї історії, що Марія по-людськи робила дуже добру справу. І видно, що вона це робила від серця, навіть не справлялася. Роботи було більше, а фізичних даних його було, її було менше. Вона навіть потребувала допомоги. Її ж сестра прийшла до Ісуса, сіла у його ніг і просто слухала слова, що говорить Ісус. Їй не хотілося, їй, можливо, вона знала, що треба робити, що, можливо, треба і допомогти було б. Але її серце так приліпилося до Ісуса. Їй так було солодко в присутності Божій, що вона не хотіла нікуди. Марті це не подобалося, але Бог бачив її серце, бачив серце Марії, і він за неї захистився. Каже: Марто, Марто, багато б ти про що клопочешся. Марія вибрала те, що від неї не відніметься. У цьому світі все проходить. Ржавіє, старіє, гниє, пропадає, щось можуть вкрасти, дорогі друзі. Але говорить Господь, що Слово Боже, те, що говорить Господь, що виходить з уст Божих, воно вічне, тому що воно насищає душу, яка теж вічна. І тому Ісус заступається і каже, оце важливо. Ти бо про багато що клопочешся, а потрібно лише одне. Хай в нашому житті, дорогі друзі, це стосується найперше мене і нас всіх, Господь і Боже буде на першому місці. Тому що все земне, гроші, дома, квартири, ресурси, ця вся суєта, вона все пройде, все згорить, все залишиться в цьому світі. Ми нічого з собою не унесемо. А все те, що ми добрими ділами робимо в ім'я Ісуса Христа, воно зберігається у вічність на наше спасіння і на друге, на нагороду нашу на небі. Тому хай нас Бог благословить бути в цьому пильними. Нас закликаю зараз помолитися, поблагословити цей час, щоб Господь своїм духом говорив сьогодні з нами. Давайте піднімемося на наші ноги. Група прославлення, прошу, проходьте допереду вже, і ми будемо молитися. Господь і Бог наш, ми приходимо перед Твоє лице. Дякуємо Тебе, що Ти нам допоміг сьогодні зібратися тут. Господи, я дякую Тобі за життя, що я живий, моя сім'я жива, дітки, Господи. Я дякую за рідних, близьких і за церкву, де ми сьогодні в спільності можемо знову зібратися у ніг Твоїх і слухати Слово Твоє. Прошу, Господи, прийди на це місце, говори сьогодні Духом Святим із нами. Благослови силою Духа Святого. Оживи наш дух, оживи нашу душу, Господи, дай нам бути мудрими у всій поведінці нашого життя, у тому, як розподіляти час, де на що ставити які пріоритети, Господи, дай нам сили наснаги, Господь, хай вкорінюється правильне не тільки, Господь, так десь духовно, Господь, але фізично в наш характер, Господи, щоб не тільки слова були, але і діла, Господи. Кого сьогодні з нами немає, Ісусе, хто не зміг прийти чи доїжджає, Боже, Ти благослови. Благослови нашу країну, Господь, благослови уряд, благослови хлопців, дівчат, Господи, збережи, пошли мир. Ісус, молим Тебе, Господь, бо це велика кричаща наша нужда, Господь. Хай Ти царюєш у нашому житті, у нашій сім'ї і країні. Тобі за все слава, наш дорогий Ісус і Бог. Амінь. А зараз, дорогі друзі, будемо співати і славити нашого Господа. Хай Бог благословить.
Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, тільки ти один святий. Всі народи поклоняться, бо ти один святий. Свят, свят, ти один святий. Свят, свят, ти один святий. Сильний і предвічний і мудрий Творець, Бог безкінечно люблячий Отець. Перед Творцем природи весь світ впаде, свят Господь наш. Хто не побоїться, не прославить тебе, тільки ти один святий. Всі народи поклоняться, бо ти один святий. Свят, свят, ти один Свят, свят, ти один святий. Свят, свят, ти один святий. Свят, свят, ти один святий.
Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Святий Господь Бог наш, слава Тобі, прославляємо, Господь.
Алілуя, возвеличуємо Тебе, хвалимо Тебе, Ісус.
Ми поклоняємось Тобі, Господь. Прийде час, і всі поклоняться, Господь, а ми, як вибрані, Господь, ми, як ті, хто спасені, Господь, як ті, хто вибрали Тебе, Господь, повірили в Твою благодать, Господь, в Твою милість до нас і в Твою доброту, Господь. Славимо Тебе, радіємо в Тобі, Господь. Ти Бог наш, Господь, святий Ти. В Тобі немає неправди, Господь. Ти істина, Господь. Ти відкриваєш нам, Господь, в Твоїй Біблії, Господь, про те, який Ти є, Господь, і ми захоплюємось Тобою, Господь. Господь, як поєднується все в Тобі, Господь. Ти є Творець, Господь, і любов, і милість, Господь. Слава Тобі, Господь, славимо Тебе.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти За нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину.
Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній і величний Бог, ти наша сила й щит. Від слів твоїх уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем падуть народи й племена. Перед твоїм лицем падуть народи й племена. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Хоча ревуть моря, ти є Господь всього. Вітри бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори, рушаться й моря. Я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці.
Хоча ревуть моря, ти є Господь всього, вітри бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори, рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь.
О, ми славимо Тебе, Господь, ми прославляємо, що, Господи, які б ситуації в нашому житті не складалися, як тяжко б не було б, Господи, якщо ми з Тобою пройдемо все. Ти сказав, що Ти ніколи не залишиш, що Ти завжди будеш поруч, Ти не кинеш, Господи, Ти не зрадиш, Ісус. Ти той, на кого можна опертися, Господь, хто буде тримати сильно за руку, Господь, камінь, який не похитається. Слава Тобі, Господь! Ти скеля, Господь, Ти башня, куди іде праведник і там знаходить спокій. Слава Тобі, Господь! І в цей час війни, коли, Господь, скільки смути, страхів, жахіття різного, Господи, Ти бережеш нас в мирі, Господь. Ти допомагаєш, Ти проводиш, Ти не залишаєш, Господь. У цій війні Ти з нами страждаєш, Господь. Ти розумієш, слава Тобі, хвала Тобі, Господь, веди церкву, давай перемогу, Господь. Хай Твої ангели, Господь, опікуються, бережуть, Господь і Бог, Хай виявиться світло Твоєї правди для народу. Авва, Отче, хай прийде потіха від Тебе, хай прийде Твій мир у серця, Господь, який наповнить церкву, Господи, людей, тих, хто шукає Тебе, Господь і Бог, давай покаяння, зливай свою благодать для народу. Господи, висохла земля, люди, Господь, потребують Тебе. Господи, ми потребуємо пробудження. Авва, Отче, хай звенить і буде лине Тобі хвала, Господь, із кожного серця. Алілуя, алілуя, Господь, ми хвалим Тебе, ми прославляємо Тебе, Господь. І далі, Господь, молимося до Тебе. Потіш наші серця, наповни їх хвалою і добротою своєю. Дорогий наш Бог. Амінь. Дух істини зове, прийди. Наречена зве, прийди. Хто чує цей голос, теж скаже, прийди. Кличте цю воду життя. Дух істини зове, прийди. І наречена зве, прийди. Хто чує, скажи, прийди. І клич ту воду життя. Кожен, хто хоче, хай прийде, кожен, хто прагне, нехай п'є воду життя, нехай даром бере. Кожен, хто хоче, хай прийде, кожен, хто прагне, нехай п'є воду життя, нехай даром бере.
Господь, я за тобою йду, Мені яви любов свою, носити на руках своїх і дай вічну воду життя. Кожен, хто хоче, хай прийде, кожен, хто прагне, нехай п'є воду життя, нехай даром бере. Кожен, хто хоче, хай прийде, кожен, хто прагне, нехай п'є воду життя, нехай даром бере.
Дякую тобі, Ісус, що ти чекаєш кожного грішника, що ти кличеш, слава тобі, Ісус, що ти, як батько люблячий і довготерплячий, ти чекаєш кожну людину, яка втомилася в цьому гріховному житті. Ти з відкритими обіймами, з великою любов'ю кожного чекаєш, Ісус. Дякуємо тобі за цю величезну любов. Алілуя тобі, Ісус, хвала тобі, Ісус.
Истини зове, прийди, наречена зве, прийди, хто чує, скажи, прийди, і клич ту воду життя. Боже, я хочу, і я йду, Боже, я прагну, і
Я п'ю воду життя, я від тебе беру. Боже, я хочу, і я йду, Боже, я прагну, і я п'ю воду життя, я від тебе беру.
Слава Тобі, Господь наш, хвала Тобі, подяка, Господь, що Ти є цим джерелом живої води, Господь. І кожен, хто прагне, Господь, кожен, хто прагне, той приходить, каже, нехай п'є. Ти хочеш дати напитись тієї живої води, води, після хто буде пити, каже, воду, яку дам я, той не буде прагнути.